Добування алюміній гідроксиду. У пробірку наливаємо кілька мілілітрів алюміній сульфату і додаємо кілька мілілітрів натрій гідроксиду. Спостерігаємо утворення драглистого білого осаду. Доведемо амфотерність алюміній гідроксиду. Добутий осад розділяємо на дві пробірки, в одну доливаємо сульфатної кислоти, в іншу натрій гідроксиду. Бачимо, що при доливанні сульфатної кислоти осад поступово розчиняється. Осад розчинився. В іншу пробірку наливаємо натрій гідроксиду. Бачимо, що також осад поступово розчиняється. Отже, таким чином, алюміній гідроксид взаємодіє із кислотами, і з основами, і ми кажемо, що він володіє амфотерними властивостями.